Добрий день, шановне панство. Зараз біля 5-ї години вечора дав нутріям ще зранку їсти, то вони частково їдять гранулу, частково розкидають. Як було холодно, то вони з'їдали 400 грам гранули. А потепліло, і я більше їсти їм, в принципі, і не даю. Але гранули вони, бачите, 300, зараз почав давати 300 грам, і вони тих 300 грам не дуже і з'їдають. Ну, соковитих кормів я не можу сказати, що я багато дуже даю. Водичку п'ють, але тим, що на відгодівлі молоднякові, я врізав соковиті корми. Водичка є, хай вони п'ють собі воду. А в мене сталася проблема. Проблема сталася з тим, що в мене полетіла, млинок полетів, я мав китайський, в принципі, зараз покажу. Був у мене ось такий, точніше є ще бізончик китайський. Мені його вистачало. І ось в нього такі параметри були. Мені в місяць треба було, ну, максимум 120 кг корму робити. І останній раз робив я. Ну, я чув, що в нього підшипник вже під того. Але я ще терпів, терпів, потім поміняв підшипника, бо вже потужність його впала. І далі він почав погано робити, вже іскра йде там, де щітки. І вирішив я, почистили ми той колектор, а він далі потужності немає. Іскрить, треба, напевно, якір міняти. І зараз вам покажу, де він в мене є. Ось, зараз. Ось. Ось він такий. Во. В інтернеті я почав шукати, то він в інтернеті коштує біля 2000 гривнів. Я зажав 2000 гривнів за такий самий двигун купляти. І ось дивіться, що я придбав. Ось купив я ось такий млинок. Ворскла, чи як він називається. Ще його зараз розпечатаю, вам покажу. Коштує він 3000 гривень. Зараз розберу, покажу вам. Так, показую те, що я розпакував. Воно все було гарно в клійонки позамотовано. Маємо ось такий бункер, маємо кришку бокову, напевно, і маємо двигун. Ну, звичайно, він буде потужніший від того, що я маю, і, думаю, прослужить мені на моє життя, думаю, його вистачить. Ну, все таке коротенький огляд. Буду його збирати і думати, як його закріпити.
О, ще ось дали гарантійний талон. 21.02 був куплений. Важить 18 кілограмів. І будемо займатися з його установкою.